Тактична підтримка для фронту за кошти з обласного бюджету. двісті вісімдесят тисяч гривень спрямували на потреби п'ятдесятого полку Нацгвардії імені Семена Височана. А вже невдовзі на Прикарпатті відбудеться ще два благодійні аукціони в Калуші та Коломиї, на яких також збиратимуть гроші для захисників.
Передаємо сьогодні товарно-матеріальні цінності, закуплені за кошти обласного бюджету. І це є портативний комп'ютер на базі процесора три штуки дев'яносто дві тисячі сто шістдесят гривень, багатофункціональний пристрій Canon дві штуки двадцять сім тисяч вісімсот і також еф пі дрони, які зараз дуже потрібні, чотирнадцять штук.
Хочу дійсно подякувати за ту підтримку, за ту взаємодію, яка у нас склалася вже на багатьох, на протязі часу з, з адміністрацією, взагалі з громадами Франків, з Франківщини. Тому всі дійсно, все, що передається, воно дійсно дуже потрібно, і ми його, як кажуть, завжди чекаємо.